Вітаю! Ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. В етері програма «Співаємо українською». І сьогодні ми поговоримо про пісню, яка особлива для нашого міста. У кожного міста, мабуть, є свій власний гімн. І я зараз не про офіційний, звісно. І навіть не про інтро до мультику про козаків. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, що відчувають запоріжці, коли чують цю композицію.
Дуже багато взагалі асоціацій з нашим містом – це козачество, це Січ.
Натхнення, <laughs> що Запоріжжя – це Україна.
І Запоріжжя завжди буде Україною, і не тільки Запоріжжя, і вся Запорізька область.
А тепер головне питання. Запоріжжя – це...
Це дуже гарне місто.
Запоріжжя, ну, це мій дім, по-перше, я тут народилася, тут живу. Це прекрасне місто, і це місто годує всю Україну <laughs> своїми заводами.
Це дім, рідний дім.
Незважаючи на те, що я звідти переїхала, це все одно моє рідне місто, і я дуже за ним постійно сумую, і от тут вже рік.
Запоріжжя дивним чином поєднує у собі непоєднуване – промисловість з потужними заводами та невимовно гарну природу. Наше місто насичене спортом та мистецтвом. Це і є одним із провідних мотивів пісні, що стала головною темою нашого випуску.
Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна.
Усі ми добре знаємо, що Запоріжжя – це Україна, а от бункерний дідусь з Запорєбрика та його смертежери... Ой, вибачте, послідувателі. То я щось Гаррі Поттера пригадала. Ох, вже ці паралелі. Так от, на болотах переконані, що Запоріжжя, як і деякі області України, то Росія. Добре, може тоді так пожартувати намагався. У нас для нього погані новини. Наш народ і жартує набагато краще, навіть з музичною родзинкою.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Що сто сорок мільйонів на планеті лишні.
Музика – це мистецтво, і штучний інтелект з нами погоджується. Давайте поекспериментуємо. Вводимо слова з пісні і дивимось, які картини нам намалює нейромережа. Починаємо, власне, з Запоріжжя – це Україна. Давайте тепер спробуємо Україну не ділив на захід та на схід. З цим розібрались. Саме час дізнатись про нашу композицію більше. Хто краще розкаже про пісню «Запоріжжя – це Україна», як не один з її виконавців? Фронтмен гурту «Хорта» Юрій Юрченко. Вітаю!
Да, вітаю.
Розкажіть нам трошки про історію, власне, цієї пісні.
Дуже багато пісень народжуються. Іноді натхнення буває, іноді буває стресова ситуація. І насправді в таких, ну, коли ти, наприклад, обмежений в терміні. І в нас не те, що частенько, але такі випадки були. І це саме той випадок, коли з'явилася ця пісня «Це Запоріжжя, це Україна». Ми приймали колись участь як конкурсанти фестивалю «Перлина сезону». А, і по, ну, потім були лауреатами, і потім вже, коли цей фестиваль приїжджав до нашого міста, і були великі класні концерти, які пам'ятають багато насправді запоріжців. Ці концерти проходили в нас на відкритому майданчику, на, на одному з найкрасивіших місць, локацій міста, це каскад фонтанів «Райдуга», і там проходив фестиваль «Перлину сезону». І ось вже потім нас туди запрошували вже як гостей, і ми як від міста, і як учасники вже в минулому фестивалю е, приймали участь, виступали.
До фестивалю залишилось два тижні, і гурт «Хорта» вирішив зробити нову пісню.
І саме тоді з'явилася ідея, Андрій написав текст, він би, звичайно ж, ну, на жаль, його немає, ми кожен виступ присвячуємо саме, саме йому. Він би теж додав своєї історії, мабуть, як він писав текст до цієї пісні. Але як, якщо пригадувати саме вже репетиційний студійний варіант, Андрій при, приніс текст. А, на той час, нещодавно в колективі з'явилися в нас а, гітарист акустичний та скрипаль, скрипаль Михайло Савицький, який зараз з нами виступає, і Юрій Володьков приніс музичний а, хіт, який став основою басової партії, ну, який він грав потім на акустиці саме до цієї пісні. І так ми досить швиденько за два тижні зробили цю пісню, вже презентували саме на, на Райдузі, вперше і заспівали наживо.
Потім з'явилась студійна версія, і саме вона потрапила до української збірки.
Це були часи, коли ми вигравали Євробачення, і гадаю, що таких ще в нас переможців буде багато в країні. На той час Руслана виграла Євробачення, і вже фінал конкурсу на наступний рік завітав саме до Києва, до України. І в Києві всім тим, хто був на локації, вже на фестивалі, всім гостям фестиваля з різних країн дарували збірку а, як, представників українського а, шоу-бізнесу, сцени а, з етнічними, з популярними мелодіями. Пам'ятаю, що там було багато на той час там різних відомих гуртів, навіть була пісня Ніни Матвієнко. І була так, нам дуже приємно, що пісня гурту «Хорта» саме це Запоріжжя, це Україна.
З минулого року пісня доступна взагалі у трьох версіях.
І ми віднайшли автентичний запис саме це Запоріжжя, це Україна. Зберегли частку партій як вокальних, так і інструментальних, відновили вокальні партії ще Андрія і дозаписали, зробили нове аранжування і, і записали вже так, як ми звучання більш сучасне, як ми зараз звучимо як гурт. І зробили вже третю версію цієї пісні і додали ще один куплет, З таким змістом найвідоміших як локацій, так і асоціацій, які стосуються нашого міста.
І тільки зараз, під час війни, у гурту з'явився кліп на цю пісню. То ви сказали, що є три варіанти пісні, тобто вона така важлива за історією. А чи вважаєте ви, що зараз під час війни вона отримала навіть якесь друге життя?
Ну так, і, і за, за час війни, я пригадую дві тисячі четвертий рік, часи оранжевої, ну, помаранчевої, перепрошую, революції, ми її теж співали на Майдані, і вона на той час була з тими подіями теж, набувала нових сенсів, і вона була просто про Запоріжжя, про місто. І, і ми писали тоді так і, і робили з відчуттям того, що куди ти б не приїжджав виступати, нас, <laughs> ми вже, знаєте, там один з одним так в напівжарт, приїжджаєш там до Києва, до іншого міста, всі такі справжні козаки з Хортиці, з Запоріжжя, такі асоціації були. Ось. А вже потім вже зі зміною там і з новими сенсами взагалі ставлення до української музики, до культури, до, до змін суспільства, її інакше почали сприйма-, сприймати.
Композиція зачепила кожного жителя Запоріжжя та несе у собі глибинні сенси любові до рідного міста. З неї гурт «Хорта» починає або завершує свої виступи. А яка остання пісня була записана вами? Ну, крайня, вірніше.
Ну, в принципі, у нас немає таких, як то кажуть, забобонів, хоча у творчих людей їх багато. Ну, взагалі в творчості колективу ми з одного боку думали, чи, чи будемо ми писати ось зараз за часів війни пісні, ось за останніх подій, але потрохи насправді приходить натхнення, і ти починаєш працювати. У нас багато пісень ще лежить, за якими треба, які треба ще доробити, дописати. І ось, наприклад, у нас, ну, як то казали, з крайніх пісень, яка з'явилася вже за останній рік, і вона довго лежала, ми її доробляли, але вона зараз, мені здається, що на цей час було, сталася актуальною, тому вона, як то кажуть, долежала до нового часу. Це пісня «Ой там на горі», пісня, яку ми насправді давно починали робити.
Гурт «Хорта» часто використовує у своїй творчості поєднання сучасної музики та етнічних мотивів. Це їх фішка від початку створення колективу. Ми побачили, що зараз, звісно, не вся «Хорта» у зборі. Розкажіть нам трошки про те, де інші учасники гурту.
З минулого літа ми досить часто було багато подій. Звичайно ж, всі концерти були пов'язані з, або зі збором коштів, або там, для переселенців, чи з якоюсь там нагоди, всі концерти благодійні. Частина колективу нашого вже і на ті часи було задійствована доброволь-, добровольцями. Зараз Дехто з хлопців вже пішов за захищати до лав Збройних сил України. Тому зараз ми в такому невеличкому складі. Дехто з музикантів у нас переїхав зараз працювати до Києва. Зараз наш бас-гітарист працює в оркестрі радіо та телебачення в Київському. Зараз він зі своєю дружиною грає в складі цього оркестру. Михайло досить активний наш скрипаль в соціальних мережах. І саме про нього йшла мова, що він пішов саме до, до лав Зе Се У. Тому він зараз там виконує і відчуває, що він зараз там більше може допомогти і, і дати саме як людина, як фах, як фахівець. І ну, ось так нас трошки порозкидувало. В більшості ми, ми тут, в Запоріжжі.
Всі знаємо, що Запоріжжя – це Україна, це назва пісні, це головний мотив. Але що Запоріжжя для вас?
Ефект, парадокс, який завжди був. Ми коли виїжджали на будь-які концерти чи будь-яка там поїздка, ти виїжджаєш за межі міста, приїжджаєш там до Києва, до Харкова, до в Тернопіль чи, чи, чи до, до друзів у Луцьк ми приїжджали. Ти зовсім інакше потім починаєш сприймати своє, своє місто. Коли ти відриваєшся, ти розумієш, наскільки для тебе важливо місце, де ти набуваєш своїх, своєї сили. Куди б ти не поїхав, де б ти не був, багато в Києві запоріжців збираються там в одну компанію, пригадують. І розуміло, що кожен потім роз'їжджається і кожен по своїх справах їде. Але всі пам'ятають звідкиля. Ми навіть коли жартували, що в багатьох містах можна окремі райони робити, де могли б жити жур... е, журналісти, запорі... зап... запоріжці і журналісти, яких теж багато насправді роз'їжджається, як і виконавці. Тому мені здається, що кожен, кожен це пригадує, тим більше у нас є такі речі і місця унікальні, яких зовсім немає в інших містах. До речі, в цьому і, і співається в новому третьому куплеті пісні про Запоріжжя.
Сподіваємось, усі слухали її уважно і зараз розуміють, про що нам Юра нагадав. Дякуємо за те, що знайшли час та поспілкувалися з нами. Творчого вам натхнення та нових хітів. Що ще нам підіймає гарний настрій, окрім музики? Звісно, десерти. Запоріжжя – це Україна і Запоріжжя – це Хортиця. Тож сьогодні ми завітали до кондитерської «Солодкі мандри», аби подивитись, як же робиться цей легендарний торт «Хортичанка». Ви тільки подивіться на це різноманіття десертів. Серед них справжня королева нашого випуску – Хортичанка.
Пропрацювали бісквіт, дуже скрупульозно до цього відносилися, щоб він був не сухий, вологий, просочення цікаве. Використовуємо ем, алкогольні напої висококласні, тому що від цього залежить смак продукту, який ти потім видаєш на вітрину. Ну і зробили хортичанку і іній в одному флаконі, як кажуть. І в нас вийшло те, що сьогодні ви бачили, спостерігали.
Нам дозволили пройти навіть на кухню і дізнатися, як пошарово робиться тортик.
Перше, це пухкий, смачний дуже бісквіт. Бісквіт вологий, просочення сироп плюс коньяк або ром. Масляно-вершковий крем. Далі прошарок безе, повітряне, смачне, і знову закінчується вологим бісквітом. Декор іде меренга повітряна і обсипка смажений арахіс.
Всі ми бачили іней у місцевих магазинах. Погодьтесь, наш десерт виглядає естетичніше.
По-перше, завжди у нас така командна робота, так? Кондитери працюють і дівчатка, які продають готову, готові позиції, які виходять до них на вітрину. Для їхньої зручності і для полегшення роботи, і для швидкості обслуговування клієнтів було вироблено таке правило. Нарізаємо хортичанку, і кожний шматочок, як ви бачите ось на вітрині, декорується саме ось такою змійкою. Ось там саме так вибрали кондитери для себе такий вигляд. Не якісь квіточки, так як зазвичай були в магазинах, і на сьогодні хортичан саме іній виглядає так, а вибрали саме такий декор. Він простий, незатійливий, але ж в той ж час зручний і привабливий.
Саме цей торт став улюблений серед жителів Запоріжжя.
Подобали люди. І ви знаєте, що це улюблений торт запоріжців, і багато запоріжців вважають його візитівкою нашого міста, тому він полюбився людям. І поєднання саме бісквіту, білкового крему і оцього вершково-масляного крему, він і дає оці смаки, і те, що люди полюбили і пам'ятають, і хочуть бачити в себе частіше на святах.
Що ж, хортичанка готова. Як бачите, тут все робиться з душею, тож співаємо українською та куштуємо українське. Ми всі переконані у тому, що Запоріжжя – це Україна, але ще раз нам це нагадає гурт «Хорта».
Ой, зійшла зоря вечорова я над хортицею
Той, хто хоче, той нехай мене чує, що краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову. А той, хто хоче, той нехай мене чує, що краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Я ніколи не робив те, чого робити не слід. Україну не ділив на захід та на схід, на тих, хто живе там, тим, хто живе тут, тому що знав, це бруд, це глухий кут, сором'язливі погляди. Як далі з цим жити? Я дивлюсь очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто пісти не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Нам є чим пишати, Запоріжжю респект, у нас найдовгий у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіч, коли підкорилась Дніпровська хвиля, Куба, острів, воля. Хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував, але головне наші люди, які знають одне: ми такі, як і вони, ми такі, які є. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Ось зійшла зоря вечорова я над хортицею встала. Ось зійшла зоря вечорова я над хортицею встала.
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Хортиця мости, Січ та козаки, металург гандбол, борці та баскетбол, машинка З Н У, медик К П У, Ланос та Славута, чайка не забута, лівий правий берег, гребля оберег, куліш, борщі та сало, торт на сніданок, скіфи скелі дуб, спас в серцях тризуб, волонтери добробати, Дніпро це тато й мати.
В Запоріжжі, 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 в Запоріжжі,
Це Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Поповнюйте свої плейлисти сучасною українською музикою. З вами була програма «Співаємо українською». До зустрічі у наступному випуску.